Здоровенькі були олди. Чого ми майже постійно говоримо про одного лишень Бласковіца, ніби він один, хто боровся з Третім райхом. Так, він дійсно рок-зірка руху спротиву, але існують інші, про кого говорять зовсім мало. І так, в Америці все ще панують нацисти. Символи Третього райху майорять над легендарними хмарочосами, а вулицями маршують суперсолдати. Ті, хто колись кричав про свободу, тепер мовчать. Страх – офіційна мова. На перший погляд може здатися, що надії більше немає. Але глибоко під попелом окупації ще жевріють вуглинки спротиву. Троє незнайомих людей з різних світів, але об'єднані однією спільною справою – очистити американську землю від нацистів. Тому вони не зламались, не скорились і не збираються зникати тихо. Joseph Сталіон – колишній футболіст, що перетворився на живу торпеду проти Райху. Джессіка Веліант – шпигунка, яка не просто ховається в тіні, а робить її своєю зброєю. Джеральд Вілкінс – солдат, що не отримає спокій, поки не зруйнує Третій райх зсередини. Це три історії спротиву, три удари по тоталітарній машині. І сьогодні ми згадаємо кожного, хто не злякався сказати нацистам «Ви не господарі цього світу». Тож будьте мужніми й ви. Підпишіться нарешті на канал igroteka ua, натисніть потужну вподобайку цьому відео та погнали вже слухати цю захопливу історію про американське підпілля. Агент Тиха смерть. Прекрасні жінки вперед, тому почнемо з легендарної розвідниці Джесіки Веліант. Варто зауважити, що серія Wolfenstein має не так і багато жіночих персонажів, адже це гра в першу чергу про тестостерон, вбивства та вічну війну. Але повернемося до нашої агентки Тиха смерть. Джесіка та Джек Веліант – це дуже відоме подружжя, адже обоє були видатними розвідниками. На їх рахунку багато ліквідованих нацистських генералів, вчених та простих солдатів. Подружжя Веліантів добре виконувало свою роботу, поки не сталася одна рокова подія. Чак Лоренцо, співробітник ОСА, це британсько-американське управління секретних операцій, виявився подвійним агентом, що працював на Третій райх. Він влаштував пастку для Джека та Джесіки Веліант. Джека було вбито, проте він виграв час, щоб його дружина і напарниця все-таки втекла. Підступне вбивство коханого стало справжнім шоком, тому Джесіка втекла з окупованої Америки до Сан-Паулу, Бразилія. Довгий час вона топила своє горе в алкоголі, а ночі проводила в ліжку з випадковими коханцями. Можна сказати, що Джесіка Веліант повністю віддалася гедоністичному способу життя, жадаючи суцільної насолоди та жодних страждань.
Джесіка Веліант знову у справі. Стати на довгий шлях помсти та знову одягнути костюм шпигуна примусив таємничий лист від невідомої групи «Багряний бульдог». У тому листі йшлося про трьох нацистів, що безпосередньо відповідали за смерть коханого. Як говорила сама Джесіка, після кількох років пияцтва і розпусти повернутися до справи, тобто вбивати нацистів, було ніби знову сісти на знайомий велосипед. Взнаки далися роки інтенсивних тренувань та школа розвідників. Вона справжній майстер прослизати в найбільш потаємні місця та вузькі ходи, куди звичайна людина точно не потрапить. Псевдонім «Тиха смерть» виникне на пустому місці, адже пересувається вона надзвичайно тихо, навіть під час бігу. Джесіка по-справжньому наводить жах на нацистів, змушуючи їх буквально завмирати, коли вони її бачать. Агент Тиха смерть має відмінну фізичну підготовку, тому здатна з легкістю відрубувати руки нациста чи розбивати суперсолдата вдрузки. Це все стало їй в пригоді, щоб нарешті помститися вбивцям та знайти душевний спокій. На цьому кривавому шляху покладено немало нацистів, але головними цілями були Чак Лоренцо, Герхард Данкель та Ганс Стігліц. Цікаве прізвище в останнього персонажа. Отже, дізнавшись імена та місце перебування вбивць Джека, вона стала рішучою та стійкою, що змусило всіх трьох хвилюватися за своє нікчемне життя. Адже чутки ширяться швидше за світло у вакуумі. Гансу Стігліцу навіть наснився кошмар про те, як агентка Тиха смерть вбиває його прямо в ліжку. А Чак Лоренц та Герхард Данкель довго ховалися за спинами своїх людей, щоб залишитися в безпеці, демонструючи своє боягузтво. Врешті-решт, виконавши свою місію, вона повернулася до свого безтурботного життя в Бразилії. Але зовсім ненадовго, адже група «Багряний бульдог» знову надіслала листа. В ньому пропонувалося долучитися до боротьби з нацистами. Це був найбільш вдалий момент, адже полум'я Другої американської революції саме починало розгорятися. Ну як можна було відмовитися від такої пропозиції? Старий олдскульний вояка. Джеральд Джеррі Вілкінс або капітан Вілкінс був відомим героєм і капітаном армії Сполучених Штатів. Він солдат старої школи, котрий не в захваті від нових технологій, лише ніж, старенька гвинтівка та хардкор. З його слів, у кінці 30-х його змусили вступити до армії Сполучених Штатів, адже навчання йшло туго і було справжнім пеклом для нього. Єдиним промінцем надії та спокою була його кохана Генрієтта. Вона завжди підтримувала свого коханого Джеральда. Коли на Сполучені Штати було скинуто ядерну бомбу, країна капітулювала та була швидко окупована військами Третього райху. Але колишніх військових не буває, тому капітан Вілкінс одразу ж долучився до підпільного руху спротиву.
Його чекала складна воєнна операція та підступна зрада. Головною ціллю було знищити проєкт суперзброї «Чорне сонце», що таємно розроблявся нацистами на Алясці. Під час війни він потоваришував з Клайвом Кроссом, який згодом став його заступником, сформувавши групу скорпіонів після висадки в Нормандії. Капітан Вілкінс бачив поразку Америки у Другій світовій, бомбардування рідного міста та окупацію Третім Райхом. Тому Вілкінс разом зі своєю групою скорпіонів тікають за кордон на довгі 20 років. Проте вони поставили собі за мету знищити якомога більше нацистів, щоб Райх відчув їхній біль. Зрештою, більшість бійців його загону загинули. Вілкінс вважав, що він єдиний скорпіон, кому вдалося вижити. Невдовзі він також отримує таємниче повідомлення вирушити на Аляску, щоб зупинити секретний проєкт під назвою «Чорне сонце». Викравши підводний човен та деяке необхідне для місії обладнання, він вперше за 20 років повертається на територію Сполучених Штатів Америки. Дивовижні вчинки капітана Вілкінса. Через 20 років я повернувся до Америки. У мене була місія. Настав час показати цим нацистам, що в цьому старому псі ще залишився войовничий дух. Вілкінс з боєм проник всередину нацистської бази в Анкориджі, збираючи секретну інформацію для проєкту під назвою «Зоненгевер». І зрештою потрапив у засідку. Та йому пощастило, його рятує заступник Клайв Крос та таємнича дівчина на ім'я Джинні Вільямс, яка йому повідомляє, що генерал Вольфганг Шварц влаштовує вечірку з нагоди пробних стрільб сонячної гармати на іншій базі на острові Кадьяк. Троє проникають на нацистську базу, щоб знищити основні артилерійські знаряддя бази Кодьяк, направивши на них свої менші гармати. Клайв Крос, старий побратим Вілкінса, виявився шпигуном нацистів. Він допомагав німцям придушити останні сили спротиву на території Америки. Але старого вояку так просто не візьмеш. Вілкінс викриває свого колишнього побратима та ліквідовує солдатів, котрих Крос відправив для його ліквідації. Щоб не дати вистрілити з надпотужної гармати, він проводить саботаж в системі заряджання зброї. В результаті нацистське вундерваффе на Алясці знищено, Крос заплатив за зраду. Однак ще лишається генерал Вольфганг Шварц, що типу має доступ до управління сонячною гарматою на орбіті Землі. Вілкінс йде далі. Тепер треба проникнути на особистий підводний човен генерала Шварца.
Вілкінс проривається з боєм крізь підводний човен та дістається до генерала, який погрожує вистрілити з сонячної гармати по Алясці, якщо той не кине свою зброю. Коли Вілкінс все ж кидає зброю, Шварц з нього насміхається і говорить, що сонячна гармата насправді не стріляє за його прямою вказівкою. На додачу до того, Джинні превентивно саботувала місцеві супутникові антени. Врешті-решт, Вілкінс вбиває Шварца та воз'єднується з Джинні, яка запитує його, чи готовий він до наступної місії. Адже поки сонячна гармата все ще на орбіті та становить загрозу. Просто жертва обставин. Небо було кольору вогню того дня, коли убер-командир Меце забрав тата. Того ж кольору, що й вогонь, що розгорявся у мені. Тепер нацисти збиралися покласти край моїй історії. Що ж, так вони й думали. Одне було зрозуміло – Меце був ходячим мерцем. Отже, поговоримо про третього бійця з підпілля – Джозефа Сталіона, колишнього професійного гравця в американський футбол на прізвисько Стрілець Джо. Він був простим спортсменом, але нацисти не залишили йому вибору, примусивши влитися в ряди підпільного спротиву на території окупованих Сполучених Штатів. Джозеф займався спортом багато років. Футбол був його життям. Та що там, він продовжив грати навіть після окупації. Займав позицію квотербека у команді Springfield Firebirds. Хто це такий і як там грається, взагалі гадки немає. Спеціалісти з американського футболу запрошую в коментарі. Ще у юності Джозеф закохався у футбол та вирішив, що присвятить себе спорту. Його батько був фермером, а ще навчив хлопця стріляти, адже вважав це дуже важливим вмінням для майбутнього чоловіка. Як бачимо, старий не помилився, вміння дійсно стало в пригоді. Коли Друга світова закінчилася, Третій райх окупував Сполучені Штати, Сталіон старший організував невелику групу опору, чим створив доволі багато проблем для місцевої окупаційної влади. Однак, зрештою, батька Джозефа було викрито та схоплено. Місцевий колаборант та одночасно колишній стоматолог, командир Родерік Метце, присудив заколотнику каторжні роботи у Гілсборо. Джозеф був просто спортсменом і ніяк не міг вплинути на рішення Метце, проте доля вирішила за нього. Згодом Сталіона та його земляків змусили грати проти німецької суперкоманди, частиною якої був також і Метце. Міфічний матч смерті.
12 березня 1950 року відбувся матч між командою нацистів і командою Сталіона. Прямо відчувається посилання на міфічний матч смерті між нацистами та гравцями команди «Старт», дехто з яких до війни грали у київському «Динамо». За совєтською легендою, гравці зі «Старту» перемогли, після чого їх розстріляли за таке нахабство. Отже, Метце змушує грати Сталіона в нечесному футбольному матчі. Головною умовою було піддаватися, щоб німці виграли в суху, тобто американці не повинні були забити жодного гола. Джозеф подібного не витримує, тому вдається, так би мовити, до неспортивної поведінки, а ще має нахабність отримати одне очко для своєї команди. Через це Метце впав у гнів, тому наказав того заарештувати та відправити до власної лабораторії, де над в'язнями проводили різні страшні експерименти. Бойовий шлях стрільця Джо. Сталіону вдається вибратися з лабораторії Метце завдяки своїй суперздібності буквально крушити стіни на своєму шляху. Він дізнається, що в районі діє група повстанців, що борються з нацистською окупацією. Підпілля розташувалося у готелі на Оук-стріт. Приклавши масу зусиль, Джозеф пробивається крізь армію нацистів, але потрапляє у пастку Метце, адже той вистежив повстанців раніше. Членів руху страчують прямо на місці. Що ж до самого Сталіона, Метце доручає цю справу підопічному, адже не хоче навіть бруднити руки об того. Через надмірну самовпевненість та брак обережності Джозефу вдається уникнути смерті, вистрибнувши прямо з вікна готелю. Тоді колишній футболіст і згадав обличчя Метце. Це був той самий покидьок, що відправив його батька на каторжні роботи до вугільних шахт. Згодом стрілець Джо воз'єднується зі своїм батьком у в'язниці місцевої нацистської поліційної дільниці. Знищивши штаб-квартиру таємної поліції, Джозеф відводить батька в безпечне місце та вирушає через Середній Захід на пошуки Метце. Діставшись врешті-решт до нацистського об'єкта в Топіці, він дізнається, що Метце втік на Венеру. Тоді там знаходився штаб вищого військового керівництва Третього райху – Оберкомандо. Метце вважає, що на Венері його точно не дістануть, але він дуже недооцінив свого ворога. Сталіону вдається потрапити на базу Оберкомандо на Венері, щоб перешкодити Метце вистрілити з сонячної гармати, яка б мала бути використана для придушення діяльності американського опору на Середньому Заході. Після знищення майже всіх людей Метце Джо отримує кулю в стегно. Поки Метце безглуздо пишається своїм тріумфом, Джо запитує, чому Метце не вистрілив з сонячної гармати. Метце зізнається, що вона ще не введена в експлуатацію. Тут-то нациста і спіткала смерть, після чого Сталіон успішно покидає базу на Венері.
Неймовірна сила духу та тіла. Джо володіє фізичною силою та майстерністю, яка далеко перевищує звичайні людські норми, і насправді, мабуть, є найсильнішим персонажем у Freedom Chronicles і цілком можливо у всій франшизі Wolfenstein. Він може підіймати та легко переносити важку станкову зброю, таку як Лейзергевер, Дізельгевер або Хаммергевер, яку зазвичай потрібно розміщувати на стаціонарному кріпленні або доручати носити суперсолдата. А ще кидати прості металеві банки з достатньою силою, щоб убити броньованого солдата. З легкістю ламає шиї, нокаутує або вбиває ворогів одним ударом, і навіть пробиває ослаблені бетонні стіни. А ще легко збиває людей з ніг і буквально перетворює ворогів на криваве пюре. Крім того, Сталіон демонструє надзвичайну стійкість до фізичних травм, адже падіння з вікна готелю і висоти кількох поверхів не спричинило йому жодної шкоди. При цьому жодного пояснення його надлюдської фізичної сили, окрім років тренувань з футболу та, можливо, попередньої роботи фермером в молодості. Проте, можливо, в лабораторії Метце все ж встиг провернути кілька експериментів над ним. Просто нам цього не показали. В нього навіть прізвище відповідне – Сталіон, мов та незламна сталюка. Думаю, тут не треба бути великим розумником, щоб здогадатися, що це посилання на радянського диктатора Сталіна. До речі, він насправді зі Сакартвело, і справжнє його прізвище Джугашвілі. Післямова. Насправді вони не були супергероями, не мали костюмів, чарівної зброї чи армії за плечима. Але кожен із них став чимось набагато більшим – символом незламності, тією іскрою, що навіть в задусі окупації Третього райху змогла розгорітися у вогнище Другої американської революції. Сталіон, Веліант, Вілкінс – три різні шляхи, три різні болі, три причини не мовчати. Один ішов на пролом, як таран, інша скрадалася в темряві, перетворюючи страх на зброю. Третій підірвав усе, що міг, аби хоч трохи зрушити світ у правильний бік. Їхні історії – це не лише стрілянина та вибухи, це історії про волю, про лють, про те, що навіть у найчорнішій реальності можна знайти сміливість сказати: «Мене ви не зламаєте, я прямо зараз візьму і підпишуся на канал igroteka ua, напишу коментар та поставлю вподобайку». Дякую за увагу, бережіть себе та слава Збройним силам України!